Чи боїшся ти тренера?
Існує історія про одну дівчинку Настю, яка дуже хотіла стати такою ж продуктивною, як ті дівчата в інстаграмі. Прокидатися в п'ятій ранку, холодний душ, кава без молока, біг, ваги, списки, трекер сну і все це на повторі. Спочатку все було ідеально. Тіло змінювалось, сотні ідеальних картинок, мотивуючі цитати під постами, але вона стала роботом. Без смаку, без емоцій, лише один пункт виконано. А потім вона зникла. Одного ранку просто не прийшла на тренування. В її телефоні залишився відкритим додаток FatSecret. Фітнес-браслет постійно вимірював пульс, а на тарілці лежало брокколі та курка на пару. Її почали всі шукати, рідні в паніці. Здається, вона навіть не покидала своєї кімнати сьогодні, але ж такого не може бути. Так, тому що Настя була настільки ідеальною, що в природі не існує настільки досконалих людей. І це її вбило. Точніше, ніхто не знає, що з нею сталося. Кажуть, вона стала привидом з прокляттям ідеальної дівчини. Якщо зайти в зал опівночі, то чутно, як запускається бігова доріжка. Але на ній ніхто не біжить. Чутно лише легке моторошне скрипіння.